Украина почему нету деньги? Много деньги. Все земля деньги, вода деньги, салон деньги.
Візитери зі Сходу вважають, що Подільський край має гарні перспективи для розвитку агрокультур. Також планують налагодити співробітництво для будівництва сонячних та гідростанцій.
It's good for new energy like solar and hydro China.
Хмельницька область дуже гарна своїми ресурсами, природою і людьми. Я був у США, у Німеччині, багатьох країнах, але вважаю, що саме ваше місто, ваша країна має найкращі можливості для співпраці.
But I think here is uh, the most uh, uh, opportunities is lying on this state. The place is here. <laughs>
Разом ми хоч гори звернемо, запевнив голова обласної ради Іван Гончар. Особливо зацікавився пропозицією утилізації сміття.
Не спалювати його так, як спалюють попри дорогу, а переробити його на біопаливо, його використати в тепличному господарстві і зробити е, дуже крок вперед і показати, що е, ми є одною з найбагатших країн і можемо нагодувати не тільки самі себе, а цілий світ.
На завершення традиційне китайське чаювання із подарунками.
Китай, Америка, США и Украина совместно работа.
Сергій Іванов, Антон Поливаний, новини тридцять третій канал.